Вітаю! в ефірі програма журналістських розслідувань схеми. Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА. Перший мене звати Наталка Седлецька. Лише за минулий рік у мінську відбулося близько трьох десятків публічно анонсованих зустрічей тристоронньої групи з врегулювання конфлікту на Донбасі. Як до Мінська на ці важливі перемовини дістається наша офіційна українська делегація? Чи забезпечені вони, скажімо, літаком із державного авіапарку? Чи можливо літають рейсовими літаками? Наша знімальна група виявила, що українська делегація справді літає між Києвом та Мінськом чартерами, але не державними, а чомусь приватними. Спеціальний репортаж Михайла Ткача. Двадцять дев'яте грудня дві тисячі шістнадцятого року. Олігарх Віктор Пінчук описує свій погляд на майбутнє України в американському виданні «The Wall Street Journal». Україна має розглянути питання про тимчасову відмову від членства у Європейському Союзі. Як нашої мети на найближче майбутнє. Ми підтримуємо наші позиції, що Крим це Україна і має повернутися. Але Крим не має стати на заваді досягненню угоди, яка закінчить війну на сході на базі справедливості. Не буде умов для чесних виборів, поки Україна не візьме під контроль всю її територію. Але нам можливо варто не звертати на це увагу і провести місцеві вибори. Авторська колонка олігарха у впливовому західному виданні спричинила великий резонанс в Україні. За кілька днів на шпальтах того ж видання Пінчуку відповідає заступник голови адміністрації Костянтин Єлісєєв. Ні розвороту європейської та євроатлантичної інтеграції це було би здачею незалежності та суверенітету України. Ні, торгівлі територією України, чи то Донбас, чи Крим. Ці території не можуть бути предметом торгівлі за мир, ні виборам на Донбасі, доки російські чоботи лишаються на українській землі. А президент Порошенко показово відмовляється відвідати щорічний український сніданок Пінчука на всесвітньому економічному форумі в Давосі. 20 січня 2017 року. В день закінчення економічного форуму в Давосі приватний літак бомбардіє Глобал Експрес 6000 вилітає із аеропорта міста Цюріх, що поблизу Давосу Швейцарія. Літак іде на посадку в аеропорту Київ. Бомбардіє Global Express 6000 коштує близько 40 мільйонів доларів. Має австрійську реєстрацію та бортовий номер ОІ Айдіо. Прилетів олігарх Віктор Пінчук. За півроку до того. 26 серпня 2016 року. Після закінчення засідання тристоронньої контактної групи по врегулюванню ситуації на Донбасі із Мінська до Києва прилітає чартер. Це той самий бомбардіє Global Express 6000 з австрійською реєстрацією та бортовим номером OE IDO. Літак залишає велика група людей. Першою віп-терміналі помічаємо першого віце-спікера парламенту та уповноваженого президента з мирного врегулювання ситуації в Донецькій та Луганській областях Ірину Геращенко. Ось віп-термінал залишає радник голови СБУ Юрій Тандіт. Далі виходить другий президент України та представник української сторони у тристоронній групі Леонід Кучма. Лідом термінал залишає ще один представник України у тристоронній контактній групі Євген Марчук. Спецпредставник ОБСЄ у мінській контактній групі Мартін Сайдек. І останньою виходить з віп терміналу аеропорту Київ Ірина Геращенко. Цей бомбардіє з бортовим номером ОІ-АйДІО базується в аеропорту Київ та постійно використовується Віктором Пінчуком. Ми це неодноразово спостерігали під час підготовки попереднього матеріалу про приватні літаки народних депутатів. Ось Віктор Пінчук з дружиною повертаються із Лондона восени. Тому ж літаку пінчук повертається із Франції вже взимку після новорічних свят. Ми надіслали запит Віктору Пінчуку з проханням повідомити, чи надавав олігарх літак для перельотів української сторони на перемовини тристоронньої контактної групи у мінськ та на яких умовах. Але відповіді не отримали. 21 грудня 2016 року. прес року. Пресекретар Леоніда Кучми Дарка Оліфер повідомляє про закінчення останнього у 2016 році засідання тристоронньої контактної групи у мінську. Сьогоднішнє засідання трьохсторонньої контактної групи в Мінську було завершаючим в 2016 році. году. Главний результат роботи за год здержування ескалації на Донбасі. У аеропорту Київ сідає приватний літак із мінська. Це повертається делегація. Декілька людей пересідають у мікроавтобус, який прямує до ВІП-терміналу. Прилетіли спецпредставник ОБСЄ у мінській контактній групі Мартін Сайдек. Віце-спікер парламенту та уповноважений президента з мирного врегулювання ситуації на Донбасі Ірина Геращенко та член тристоронньої контактної групи Леонід Кучма. Цього разу представники України прилетіли із Мінська на приватному літаку Бомбардія Челенджер 300. Цей літак з бортовим номером ОІ «HDI» також має австрійську реєстрацію. Згідно даних реєстру повітряних суден Австрії, літак обслуговується компанією Lauda Moushon. На сайті компанії ми не побачили цей борт у переліку літаків, що вільно здаються в оренду. Загалом під час перебування біля ВІП-терміналу аеропорту Київ ми неодноразово ставали свідками повернення на чартерах із Мінська офіційних представників України на перемовинах. Ось 4 серпня із Мінська прилетів Гольфстрім g G-200 з бортовим номером ОІ ЕЧН та австрійською реєстрацією. Прилетів представник України у гуманітарній підгрупі Віктор Медведчук. Помічаємо тут також Євгена Марчука, представника ОБСЄ Мартіна Сайдика та радника голови СБУ. Юрія Тандіта. Всі офіційні переговорники. 16 січня 2017 року. Після завершення першого у цьому році засідання тристоронньої контактної групи з Мінська до Києва прилітає ось цей чартер. І вже вдруге бачимо приватний літак з австрійською реєстрацією та бортовим номером ОІ HSN. Прилетіли Леонід Кучма та спецпредставник ОБСЄ Мартін Сайдек. Ми подзвонили в одну з українських компаній, аби дізнатись, скільки коштує орендувати чартер Київ, мінськ, Київ? Шість пасажирських крісел, вартість польоту в Мінськ на протязі дня. Якщо там немає ночі для зранку та вечором назад, то 7800 євро. Та скільки коштує користування ВІП-терміналом аеропорту Київ? Скільки буде коштувати через віп-термінал? Володь, в Желянах коштує 200 доларів на одного пасажира за вылет і 200 доларів за одного пассажира за прильот. Uh -huh. Тобто 400 виліт прильот 400 доларів. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. Ми звернулися до усіх фігурантів нашого матеріалу з одним питанням: хто платить за чартерні перельоти до мінську українських представників на засідання тристоронньої контактної групи з мирного врегулювання ситуації на сході країни відповіли не усі. Ми дійсно переміщаємося в Мінськ, в тому числі і літаємо самолітами. Чий самоліт я, звісно, не знаю, коли ми вилітаємо, якщо ми літом самолітом в Мінськ. То ми собираемся в определеному координатором місці Допустим, там в терміналі Б такого то аеропорта в такое время садимося в самоліт і в самоліті летим і работаем. Ви не знаєте, хто пересплачує за ці перельоти на чартерах Київ, мінськ Київ, і хто сплачує за прохідними. Ми і не довіри та. інтересуватися такою інформацією. Є певна група, яка представляє Україну. Ми туди їздимо не на отдых, ми туди їздимо работать. Ірина Геращенко, перебуваючи у відрядженні за кордоном, погодилась відповісти на наші питання у Фейсбуці. З Держава чартери не фінансує це. Я відповідально вам заявляю. Як ними користуються ті, хто їх використовують, це не за рахунок держави. Якщо в інтересах роботи групи було потрібно під час дороги обговорити питання роботи групи, зокрема списки заручників, позицію щодо їх звільнення, я завжди це враховувала і використовувала дорогу до мінська для обговорення цих надважливих питань. Прес-служба Леоніда Кучми порадила звернутися до адміністрації президента. З усіх питань щодо роботи української сторони у тристоронній контактній групі звертайтеся, будь ласка, до адміністрації президента України. Ми звернулись до адміністрації президента з питанням: хто оплачує чартерні перельоти української делегації? Чи покриваються ці видатки з бюджету, чи платить хтось інший. А відповідь була такою. Адміністрація президента України не є розпорядником запитуваної інформації. За рік відбулося 28 публічно анонсованих засідань тристоронньої контактної групи у мінську. Чому українська влада не забезпечує своїх представників на таких важливих перемовинах? Скажімо, літаком з державного авіапарку. Чому українська делегація літає туди приватними чартерами? І хто ж за це платить? Держава. Чи олігархи, і якщо олігархи, то на які преференції від влади вони розраховують? Навпроти дзвіниці Києво-Печерської лаври планують звести висотний житловий комплекс. Відповідний проект потенційної забудови відшукали наші журналісти. Ідея забудувати територію колишньої взуттєвої фабрики Київ уже погоджена на рівні профільного департаменту столичної адміністрації. І це попри безпосередню близькість до лаври, об'єкта всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Дозвіл зводити такий житловий комплекс із видом на дзвіницю це. Вигода для тих, хто володіє чи користується територією фабрики, і з'ясувалося, що ця територія перебуває в оренді фірми з орбіти найвищого керівництва країни. А проект забудови розроблявся на замовлення фонду, створеного народними депутатами з президентської фракції. Детальніше в розслідуванні Максима Савчука. Звершення змін до детального плану території, не дати забудувати не галактон, ні зруйнувати лівобережний ринок. Про намір звести кілька будинків мешканці дізналися випадково від районних депутатів. Ті отримали детальний план території. Ми Вважаємо, що детальний план території по вулиці Туполю, а він суперечить чинному генеральному плану. Голосувала Власник, за детальний ви... план території. Давайте ми подивимося. Є процедури, які необхідна загласу закону пройти. Останні два роки у Києві загострилися баталії довкола ухвалення детальних планів території, ДПТ. документів, які уточнюють і деталізують генеральний план, як має виглядати мікрорайон, де і як мають розташовуватися будинки і зелені насадження, оскільки часто детальні плани території не відповідають генеральному і дають шанс забудовникам перетворити зелені зони, передбачені планом на територію забудови, виникають конфлікти. Ми рішуче не погоджуємо. Тим паче, ДПТ переважно розробляє не департамент містобудування і архітектури, а приватні компанії, яким ці роботи місто замовляє. Розповідає громадський активіст Володимир Тищенко. Чим небезпечні ці детальні плани території, які затверджуються всі через те, що вони не враховують жодної там соціальної інфраструктури, там не враховуються ні, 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 ні школи, ні дитячі садки, ні лікарня. Там просто забудовники переймаються своїм, це щоб звести якомога більше багатоповерхівок. Через таку ситуацію занепокоєні й в Міністерстві культури. Там не завжди отримують інформацію про те, що прописали у детальному плані і як це вплине на об'єкти культурної спадщини. Детальний план території він повинен, як я вже сказала, деталізувати тільки те, що є в генеральному плані і в історико-архітектурному опорному плані. Ми вирішили перевірити наскільки небезпечна така ситуація, і проаналізувати один із найпоказовіших детальних планів Києва, що охоплює більшу частину захисної зони Печерської лаври, складової частини об'єкта всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, Київ, Собор Святої Софії з прилеглими монастирськими будівлями Києво-Печерська Лавра, чи не суперечить детальний план території, генеральному плану та вимогам ЮНЕСКО. Ми звернулися до сектору з розгляду об'єктів містобудування та архітектури Київської адміністрації. Ось він проект детального плану території, що найближче прилягає до території Києво-Печерської лаври в межах вулиць Мазепи, Лаврської, Панфіловців, Реута Лейпцизької. Проектний план для території площею понад 77 гектарів переважно не передбачає суттєвих змін, окрім однієї, але важливої. Просто напроти дзвіниці Києво-Печерської лаври територію колишньої суттєвої фабрики Київ пропонується віддати для будівництва житлового комплексу. Хоча за чинним генпланом до 2020 року тут територія промисловості. Площа нової забудови 8,7 гектара. Загальна площа будівель понад 115 тисяч квадратних метрів, поверховість – 8-11 поверхів, а це майже у урівені з дзвіницею. Проект детального плану території ще не затверджений рішенням міської ради. Однак у департаменті архітектури вже підтримали ідею функціонального перетворення території колишніх промислових підприємств та розміщення на них житлово-громадської забудови. Йдеться про території колишньої суттєвої фабрики. При цьому моніторингова місія ЮНЕСКО неодноразово звертало увагу на неприпустимість висотної забудови цієї території. Та вітала припинення подібних ініціатив. Місія відзначає деякі позитивні зрушення. Проекти в буферній зоні Києво-Печерської лаври, які викликали занепокоєння 33 та 34 сесії КВС, навколо Арсеналу, церкві Спаса на Берестові та колишньої взуттєвої фабрики, були зупинені. Звіт моніторингової місії 15-20 квітня 2013 року. Я бы виділив проблему культури, яка сьогодні у нас знаходиться в заброшенном и отложенном на і відложеним надалі детальної перспективи. Э, виде. це Андрій Миргородський. Він архітектор, і саме його компанія, проектні системи ЛТД, розробляла детальні плани з висотною забудовою навпроти лаври. Протягом тижня пан Миргородський не знайшов часу для зустрічі зі схемами. Компанія «Мир Грудько» вже не вперше займається проектними роботами в історичному Печерську. Співпраця з культурно-мистецьким комплексом Мистецький арсенал завершилась судами через недостатній рівень виконання робіт. Відбувався судовий розгляд між мистецьким арсеналом і проектними системами з приводу документації будівельної розробленої на замовлення у проект реставрації інституту, який мистецький арсенал вважав неприйнятною. Мистецький арсенал виграв суди. У який спосіб міська влада департамент містобудування та архітектури обрав саме проектні системи ЛТД, як розробника ДПТ у відповіді на запит нам так і не пояснили. Відповідно до пункту 4 статті 10 закону України про регулювання містобудівної документації та відповідно до рішення Київської міської ради від 13.11.2013 можливе залучення коштів з інших джерел, не заборонених законом для розробки проектної містобудівної документації. Можливість висотної забудови території, колишньої взуттєвої фабрики це перш за все вигода для її власника чи користувача, адже вартість квадратного метра житла із видом на дзвіницю може сягнути значних сум. Кому ж вигідне це будівництво? У 2014 році територія взутєвої фабрики перетворилася на один із майданчиків політичного життя. Цю промзону почали відвідувати народні депутати із президентської партії. Тут працював виборчий штаб блоку Петра Порошенка. Тут відбуваються з'їзди його політсили запропонувати уряду піти в відставку і висунути пана гроцьмана на на території колишньої фабрики розташований і офіс міжнародного інвестиційного банку, найбільшою часткою якого володіє Петро Порошенко, а також офіс фірми Енергетичний стандарт Україна російського бізнесмена Костянтина Григоришина, колишнього бізнес-партнера Петра Порошенка. Формально, територія колишньої взуттєвої фабрики Києву комунальній власності, але до 2027 року її орендує товариство, підприємство Київ. Інтернет видання наші гроші, проаналізувавши структуру власності цієї фірми, виявило в ній компанії, пов'язані з уже згаданим колишнім бізнес-партнером Петра Порошенка Костянтином Григоришиним, співкарівником виборчого штабу БПП Давидом Жваннію та ще одним давнім бізнес компаньйоном Порошенка Олегом Гладковським. Очевидно, детальний план території, який перетворить землі промисловості на території висотної забудови, вигідний саме підприємству Київ, яке до 2027 року встигне звести елітний комплекс і непогано заробити на продажу житла. І наші здогадки про те, що саме оточення президента домагається можливості забудувати територію фабрики, частково підтвердилися і документально. Справа у тому, що інвестором розробки детального плану території є благодійний фонд збереження національної архітектурної спадщини. Це засвідчує договір, укладений між департаментом архітектури Києва, проектними системами ЛТД та благодійним фондом. Його засновниками є екс керівник державного управління справами, а тепер заступник голови фракції партії Блок Петра Порошенка Сергій Березенко і його однопартієць Олександр Бригинець. Саме фонд оплачує розробки детального плану території та надає всі вихідні дані. Компанії Андрія Миргородського. Хоча ще чотири роки тому Олександр Бергинець боровся проти втілення іншого проєкту того ж архітектора Миргородського реконструкції гостинного двору. Наша біль це гостинний двір. Він повинен бути збережений в тому вигляді, в якому він є сьогодні. Автомобіль, який є автомобілем народного депутата, відповідно, є недоторканим і я, Не і дасть можливість злочинним укуповуванням. Заводити туди, буде будівельну техніку. Тепер фонд, заснований Бригенсем і Березенко платить тому ж Андрію Миргородському за куди відповідальнішу роботу: розробку детального плану території значної частини буферної зони Києво-Печерської лаври і Софії Київської. Втім, Олександр Бергінець каже, що не знав, на що витрачаються гроші його фонду. Я е категорично проти будь-якої забудови центральної частини міста Києва. Абсолютно Але, з точно, з іншого боку, і це як може бути так, що ви є засновником фонду разом з паном я Березенком? Поясню, поясню що я як, я як засновник фонду, коли ми його засновували, він повинен був займатися е е Марійським палацом. І ще раз розказую, що після того як фонд був заснований, я прибув депутатом на той момент два місяці. Мої повноваження закінчилися. Я поїхав в зону АТО. І я не займався більше тим, що пов'язано з фондом. Інший співзасновник фонду, заступник голови фракції БПП Сергій Березенко, відреагував на питання так. Пане Сергій, одне питання зараді свобода. Якого синтера з будівництва напроти валу? Які у вас, інтерес, а у вас? А, ви фінансували за правилами режиму використання території зон пам'яток всесвітньої спадщини? ЮНЕСКО необхідно інформувати про всі архітектурні перетворення, заплановані у буферній зоні. Ми звернулися до ЮНЕСКО із запитом, чи інформували центр всесвітньої спадщини. Про погодження містобудівною радою будівництва навпроти лаври і додали графічні матеріали ДПТ. Цю інформацію сприйняли як нову, коли секретаріат отримує інформацію з іншого джерела, окрім держави-учасниці. Він буде наскільки це можливо, перевіряти джерело і зміст інформації, проконсультувавшись із зацікавленою державою-учасницею і запросить її коментарі. Відповідно до процедури, ми звіримо з українською стороною державою-учасницею проект, наведений у вашому. Моня Адживано. Відділ публічної інформації. Українська сторона прозвітує про стан об'єктів Всесвітньої культурної спадщини на сесії ЮНЕСКО 1 лютого цього року. На сьогодні це все з вами була програма схеми. Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА. Перший цей випуск та всі попередні ви можете знайти у Ютубі на каналі Радіо Свобода Онлайн. Також долучайтеся до дискусій на нашій сторінці у Фейсбук та в інших соцмережах. Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти.